Затриманих активістів greenpeace доправили до Ленінського районного суду Мурманська вранці на автозаках. Шестеро суддів на трьох поверхах у шістьох окремих залах узялися за їхню справу. Звинувачення в усіх спільне – спроба захопити платформу «Газпрому».
Который подозревается в совершении пиратства, то есть нападения на морское судно в целях завладения чужим имуществом, совершенного с угрозой применения насилия.
Саме так, як піратство, розцінили слідчі акцію greenpeace. 18 вересня їхнє судно підпливло до платформи в Арктичному морі. Двоє активістів спробували на неї видертися і повісити плакат. Та струмені води, випущені командою, легко змили зелених.
Я считаю, что, конечно, никакого пиратского нападения на платформу не было, и сама платформа не является судном, поэтому статья о пиратстве не может быть применена к ней.
Банер і фотоапарат – ось і вся зброя, що була при собі, заявляють обвинувачені у піратстві.
Понятно, что обвинения в пиратстве абсолютно абсурдны, и никакого другого решения, кроме как полного освобождения всех людей.
Звільняти екологів слідство не хоче навіть тимчасово. Боїться, утечуть за кордон, бо більшість затриманих – іноземні громадяни, а в росіян є закордонні паспорти.
Следователи обратились в суд с ходатайством об избрании меры пресечения. Они просят ареста.
2 місяці арешту. З таких вироків розпочали засідання. Одержав їх, зокрема, і капітан судна «Арктик Санрайз», і фотограф Денис Синяков. Його вирок обурив не лише активістів greenpeace, а й багатьох колег-журналістів. Під стінами слідчого комітету в Москві вони скликали акцію протесту, а завтра пообіцяли опублікувати чорні квадрати замість світлин.
Не исключено, что еще до истечения срока ареста следствием самостоятельно будет принято решение об изменении меры пресечения на более мягкую, то есть не связанную с лишением свободы.
Ось так несподівано, ще до проголошення усіх вироків слідство повідомило – може скасувати арешти. Втім, представників greenpeace це не заспокоїло. Все одно протестуватимуть і під стінами слідчого комітету, і під судом, і в інтернеті. А на завтра скликають прес-конференцію у Москві. Ксенія Новікова, П'ятий канал.